Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про заяву польського міністра, який вибачається перед Україною та перед українцями, але є одне але. І ми зараз про це все поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал, хто пише свої коментарі. Ви допомагаєте цим самим просувати канал і боротися з російськими та іншими ботами. Переходимо, власне, до теми. Міністр сільського господарства і розвитку села Польщі Чеслав Секерський вибачився за, за розсипане польськими фермерами українське зерно на кордоні, зазначивши, що вони зробили це емоційно, перебуваючи в складній економічній ситуації. Звідки він знає, що це були саме фермери, незрозуміло, бо нікого так і не було затримано. Звідки він знає, в якій вони були ситуації, бо ніхто не знає, що це за люди, де вони ділися і чому зараз прокуратура і поліція їх не може знайти, але тим не менш. Він дав свій коментар і він говорить наступне. Від імені польських фермерів я прошу вибачення за такий вчинок відчаю та прошу з розумінням ставитись до їх надзвичайно складної ситуації. Ми ведемо технічні переговори з Міністерством сільського господарства, сільського господарства України, під час яких хочемо визначити умови торгівлі, які б обмежили надходження товарів, які порушують стабільність агропродовольчих ринків, зазначає міністр. І він визнав, що ситуація є напруженою, і назвав висипання зерна протестувальниками неправильною формою протесту, але яку часто використовують фермери в різних країнах. І наступне, що говорить Секерський: як на мене, фермери не стримали своїх емоцій, але варто пам'ятати, що вони перебувають в дуже складній економічній ситуації. На початку вересня, на, на початку весняно-польових робіт в них немає грошей. Як прихильник діалогу та прямої розмови, як найкращої форми вирішення складних проблем. Тобто він, власне, за діалог, але бачимо, що фермерів він також трошки так вигороджує, знаєте, хоча поки що взагалі не доведено, що ті протестувальники, які таку диверсію зробили, які цей весь шум підняли, що вони взагалі були фермерами. Бо це просто якісь люди, яких, нагадаю, ані поліція, ані прокуратура досі не знайшла, не встановила їх особи, і тому не можна розумі-, взагалі знати, що це за люди. Або вони дуже добре знають, що це за люди, просто е, справі не дадуть ходу, або вони не знають, що це за люди, і просто е, приписали цих людей до фермерів. Я розумію спротив української влади щодо труднощів з експорт, з експортом сільськогосподарської продукції. Я також усвідомлюю, що торгівля буде йти е, в обидві сторони, і ми також експортуємо товари в Україну, наголосив міністр. І знаєте, що тут цікаво? Що оці фури, власне, з яких зерно було розсипано, ці фури, е, вони не, їх зерно не мало залишатися на території Польщі.
Тобто це зерно до польських фермерів не має абсолютно нічого. Вони були опломбовані для того, щоб, щоб це зерно сто відсотків виїхало з території Польщі, направилось до портів Литви і звідти поїхало в країни Африки та Азії, де це зерно дуже потрібно і де людям справді на сьогоднішній день не вистачає е, їжі. Чому взагалі, е, ну якби який був посил, якщо е, польські фермери виступають проти експорту зернових культур з України в Польщу е, і в країни Європейського Союзу, хоча це зерно йде просто до портів. Навіщо його чіпати і що їх в цьому варіанті не влаштовує? Я розумію, коли польські, коли польським фермерам тяжко, коли польські фермери, е, <clears throat> коли вони не можуть, наприклад, конкурувати з українськими аграріями. І так, і сто відсотків, що це також через те, що в Україні великі є агрохолдинги, які мають часткову монополію, і там з десяток великих гравців мають майже всю землю, яка є в Україні. Це зрозуміло. Але в цьому випадку це зерно не йшло до Польщі, воно йшло в Африку. А зараз воно не дійде до Африки, бо це зерно залишиться на дорогах в Польщі. Його розмиє дощ, його порозносять птахи, і воно просто залишиться там лежати і не принесе нікому користі ніякої. І е, також сьогодні вранці була ще одна ситуація, коли на цих, на цьому висипаному зерні було встановлено якісь е, е, статуї, так, саморобні, з якихось палок, якісь такі пугала поробили, е, і, е, якби, е, і підписали, що це європей, ну, якби, що це, і постелили це все прапорами Європейського Союзу. Тобто таким чином вони протестують, але при цьому надруга над українським зерном вона залишається. І це зерно могло би нагодувати людей, могло би спасти, можливо, комусь в Африці або в Азії життя, але зараз воно просто залишиться там в Польщі. Він також додав, що польські фермери допомагали Україні і хочуть надалі це робити, проте вони хотіли б, щоб від цієї допомоги виграв український бюджет і фермери, а не олігархи, які мають величезні площі для вирощування зернових та інших видів агропродукції. І за його словами, саме олігархи стоять за цим значним імпортом, який підриває стабілізацію агропродовольчих ринків в Європі. Вирішення проблем полягає не лише в польсько-українських відносинах, адже Єврокомісія відповідає за організацію та правила торгівлі на спільному європейському ринку, зауважив Секерський, і в цьому також є правда. Якщо ми повернемось до олігархів, немає жодних сумнівів, що приблизно десь так ця ситуація і виглядає.
Але ж пломби на тому зерні говорять про те, що і вся документація про те, що це зерно не їде в Польщу, воно не збирається залишатись в Польщі. Воно їде в Литву для того, щоб попасти в порти і для того, щоб потім поїхати в Африку. І саме тому це зерно не, е, не створює жодних проблем і жодної небезпеки для польських фермерів і взагалі для е, ринків Європейського Союзу. Якщо е, цей випадок, якщо ці опломбовані фури просто попали під гарячу руку, то потрібно е, чітко визнати цей факт і покарати тих, хто це зробив, бо вони порушили закони в першу чергу Польщі. І, е, знаєте, дуже дивно виглядає ситуація, коли польські митники, за словами Володимира Баліна, який сказав це на прес-конференції, ми про це говорили в минулому відео, що польські митники не хочуть пломбувати фури і випускати їх з польської митниці в сторону Литви, тому що вони говорять, що от зараз там е, мітингувальники ці пломби знову позрізають і знову висип, висиплять це зерно. То може ви зробите щонебудь для того, щоб е, недоторканність цих вантажів була забезпечена на території вашої країни? Це е, питання риторичне, звісно, що це потрібно робити. Чи зроблять це? Незрозуміло, але бачимо ось таке вибачення, власне, Секерського, що ніби він і вибачився, так, а ніби він і не вибачився, і просто виправдав тих людей, які е, вчинили, власне, злочин. І як далі на це буде реагувати е, центральна польська влада, незрозуміло. Туск також був у Франції, він також розуміє всю серйозність цієї проблеми, і він також Франції заявляв, що е, за проблемою е, відносин в зерновому питанні між Україною та Польщею стоять олігархи. Але ж давайте подумаємо, що ці питання також можна вирішити. Можна е, поводити якісь квоти на одну фірму, можна е, поводити квоти на якихось кінцевих бенефіціарів, можна якось боротися з цим олігархатом, якщо ви не хочете, щоб це зерно потрапляло взагалі, щоб воно виїжджало з України. І в такому випадку воно просто згниє в тій Україні і нікому не допоможе. Е, раніше президент Польщі Анджей Дуда також заявляв, що проблеми є лише з тим зерном, яке має залишитися на території Польщі. Щодо зерна, яке має прямувати до портів, то жодних проблем не існує, і що цей експорт, ну, що, і, і що імпорт таким чином він тільки нарощується. І Польща надає коридори для транспортування цього зерна до портів. Зараз бачимо, що навіть те зерно, яке йде до цих портів, воно також зазнає нападів і пишіть свою думку з цього приводу, що потрібно цим робити, з цим робити. Тільки, будь ласка, не розганяйте цю ненависть в коментарях. Ми маємо розуміти, що ті протестувальники, які це зробили, вони не відображають думки всього польського народу і не потрібно розганяти ненависть на цьому питанні. Це просто якби тема для обговорення і тема е, для діалогу, який має бути і який рано чи пізно буде. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.